На території колишнього тролейбусного депо, що на проспекті Незалежності у Чернівцях, зведуть торгівельно-розважальний центр. Рішення про це ухвалили на останній сесії Чернівецької міської ради. На яких умовах будуватиметься комплекс – далі у сюжеті.
Здається, ніби це зона відчуження. Та насправді це колишнє тролейбусне депо на проспекті Незалежності. 6 років на розробку, і тут буде новий розважально-торговельний центр. Таке рішення 25 липня підтримали депутати на липневій сесії Чернівецької міської ради. Територія колишнього тролейбусного депо наразі це захаращені будівлі та руїни.
Та хай буде торгово-розважальний центр. Аби не було мусора, було... Це ж добре буде для міста. Буде куди піти, малечу зводити. Хай буде.
Ну, я думаю, що на оцю відстань по проспекту три торгово-розважальні центри підряд трохи забагато для нашого міста і для нашої, ну, кількості населення. Я думаю, що можна було би тут щось корисне побудувати, наприклад, освітнє щось.
Ну, я навіть не знав, що тут має будуватися. Тобто для мене це без... Мені різниці для того немає. Ну, тобто, не цікаво.
Ну, тут є вже один торгово-розважальний центр. Можливо, якась зона якогось спортивного напрямку розвитку, якісь майданчики, там, баскетбол, волейбол, ігрові види спорту. Я думаю, така локація була б доречна тут.
Об'єкт є комунальною власністю Чернівецької громади.
На останній сесії було прийнято рішення про проведення аукціону цілісного майнового комплексу, який складається з цих 23 будівель, які розміщені на цій земельній ділянці площею 3,6 гектара. На земельній ділянці, яка сформована під цим об'єктом приватизації, має відбутися проєктування і будівництво нового об'єкту багатофункціональної будівлі торгово-розважального центру.
Майбутній власник цього об'єкту впродовж 3 років має спроєктувати торгово-розважальний центр і ще впродовж наступних 3 років збудувати його.
Крім того, має бути забезпечено тим, хто купить, має бути забезпечено безперебійне функціонування трансформаторної підстанції, розташованої в будівлі літера І, не дозволяти безпідставне відключення приєднаних до споживачів і надавати доступ до трансформаторної підстанції відповідним службам, того що ця трансформаторна станція, вона є тягова і відповідає за тролейбусне сполучення у нас.
Об'єкт є вже на сайті Прозоро. Будь-хто може ознайомитись з умовами. Невдовзі буде оголошено аукціон. Євген Паселюк, Павло Марковцій. Новини C4.